Привіт, спільното! Ви на каналі, де розповідаю про прочитане. Тішуся, що книгоманів потрошки більше і що росте кількість тих, хто підтримує мене спонсорам уклін, як і постійним донаторам. Підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та затишно. Ну а зараз до теми, яку я виносив на голосування на каналі, і вона зібрала ледь не третину голосів, та ще й дядько Трамп оце про неї заговорив, пообіцявши відправити людей на Марс вже зовсім скоро. Тож вмощуйтесь зручніше, а я вам розповім про топ марсіанських книг, які варто прочитати. І почну з «Колонії» Макса Кідрука. Я вже робив колись огляд на цю книгу, точніше називав цей випуск «п'ять причин, чому її слід прочитати». Можете глянути раптом щось за підказкою вгорі. Але про цю книгу варто говорити і говорити, тим паче незабаром вже на носі вихід продовження циклу нових темних віків, і не зле ще раз нагадати вам про круту наукову фантастику від нашого автора, який точно війде в історію як один з найпродуктивніших та найвпізнаваніших письменників України. До вихваляння Макса ще повернуся, адже «Колонія» вкотре довела його літературну майстерність та вміння розповідати історії динамічно та захопливо, та ще й українцям там завжди знайдеться місце. Отож, чому я включив цю книгу в перелік кращих, що я читав про Марс? Логічно, бо в ній йдеться саме про червону планету. Але Марс тут не тільки тло, де розгортаються карколомні події, а ще й безпосередній учасник сюжету. Саме планета диктує ті чи інші обмеження і особливості проживання, побуту і поведінки героїв, тип та характер мислення і світогляду, навіть коригує фізіологічні і фенотипічні ознаки людини як виду. Все це вкупі дає зрозуміти, що ми на іншій планеті і з нею варто рахуватися. Мовчу вже про описи пейзажів, деталізацію геологічної будови чи особливості клімату. Вони теж додають глибини, і ти занурюєшся з головою в історію, чітко усвідомлюючи, що все на цій планеті не таке, як ми звикли. Усе робиться з поправкою на надійність та безвідмовність систем життєзабезпечення та доречність з огляду на витрати ресурсів. А ще тут відбувається ущільнення соціальних зв'язків. Попри національні чи політико-культурні відмінності перших колоністів, ефективність виживання на Марсі залежить від вміння взаємодіяти та тісно комунікувати. Ніхто не знає, чи не потребуватиме він допомоги вже завтра, і ніколи не знаєш, кому ти зможеш допомогти сьогодні. Тому існує ключове морське правило – допомогти за будь-якої нагоди. Звісно, важко відкинути природу людини та злий і злочинний умисел. Та все ж колонії на червоній планеті зуміли вистояти та розвиватися, демонструючи здатність людей до порозуміння і взаємопідтримки. Книгу цікаво читати ще тому, що Автор робить кілька мисленнєвих експериментів, прогнозуючи недалеке майбутнє, та розвиває ідеї, а що буде, якщо трапиться ось це, чи яким буде світ за таких от подій, або ж яка доля чекає на країни, що зараз ведуть екзистенційні війни. Так, ви все вірно считали. Мова про Україну та наше геополітичне місце у світі і колоніях. І так, русня нікуди не ділася, як би цього нам не хотілося. Проте, знайте, ми зуміли відстояти власну незалежність та наростити спроможності, тож, набувши суб'єктності, кинулись завойовувати вплив та статус. Макс Кідрук вдається ще до деяких сміливих ідей, як от подовження тривалості життя. Це побічний ефект терапії стабілізації стану для жителів Марсу. Якщо коротко, тамтешні науковці зуміли наростити теломери, що в свою чергу дозволяє клітинам реплікувати без зношування цього захисного ковпачка хромосоми. Цей дивопрепарат став затребуваним, особливо на Землі, яка потерпає від кліматичних змін, стихій та одвічних конфліктів та негараздів. За теломідом розпочалось справжнє полювання, і я сподіваюся, що автор таки додасть трохи контрабандних розділів в наступну історію, аби дізнатись, як він потрапляє на Землю чи в яких підпільних лабораторіях його намагаються синтезувати. Побачимо. Енді Вейр «Марсіанин» – це ще одна книга, яку варто прочитати, якщо вам подобається Марс. Та навіть якщо і не подобається, вона варта, аби з нею познайомитись. Точніше, познайомитись з Марком Вотні, людиною, яка застрягла на червоній планеті. Це такий собі космічний Робінзон, за яким, щоправда, стежило все людство, але мало зв'язані руки і нічим певний час не могло допомогти покинутому і самотньому досліднику. Цей літературний дебют Вейра настільки зайшов читачу, що автора одразу піднесли на п'єдестал найкращих фантастів сучасності. Хоча манера письма проста, а якихось глибинних ідей у книзі не закладено, все ж ця гостросюжетна лінійна історія зуміла прикувати увагу загалу та стала класикою, яку вже екранізували. Не знаю, чи варто переповідати сюжет, краще ви самі з ним познайомитесь. Скажу тільки, що команда Ареса покидає одного зі своїх, вважаючи того мертвим. Після злету з поверхні та взявши курс на повернення додому, стає зрозуміло, що Вотні живий, хоч і поранений, а ще дуже збентежений, адже й гадки немає, що робити далі на цій суворій планеті, та чи доля не зіграла з ним злий жарт, зоставивши йому життя, щоб знову приректи на загибель. Проте він серйозно налаштований вижити, а для цього потрібно не сидіти склавши руки, а вмикати розум та працювати. Тут бо й проявляється вся креативність та сила людської природи, адже для виживання необхідні нестандартні рішення та сила волі. Благо, Марк має цей базовий набір Homo sapiens та робить усе, щоб облаштуватися на Марсі. От за цим, як герой крок за кроком вирішує одну за одною проблеми, надзвичайно цікаво спостерігати. А ще ж гумор. Тут його стільки, що ви будете заливатись сміхом чи не на кожній сторінці. Ситуація ж насправді не кумедна, та й Вотні цілком свідомий, що загроз куди більше, ніж шансів на порятунок. Втім, те, як він наполегливо намагається зробити все можливе, щоб збільшити кількість потенційних днів життя, викликає захват. Він не безстрашний супергерой і не типовий Мері Сью, а жива і в міру компетентна особа зі своїми сильними і слабкими сторонами, тому співпереживати такому природньо, адже хочеш не хочеш, а приміряєш ситуацію на собі, і навіть коли зажевріла надія на спасіння, розумієш, скільки доведеться докласти зусиль, щоб втілити план у реальність, і на які жертви потрібно буде піти. Енді Вейр не лоскоче нерви заради інтриг чи щоб тримати увагу. Події в книзі логічні і відбуваються органічно, а тому у тебе не виникає відчуття, що ага, а зараз має трапитись щось таке, аби перевірити спроможності Марка Вотні, або ж так, щось він недостатньо страждає. А ну зараз підкину йому проблем. Вони тут з'являються самі і обґрунтовано. Напруга тримається до останньої сторінки, тому так я раджу вам братись за цю книгу. І хоч у ній допущені помилки, які вже встигли обговорити усі, кому не лінь, та й науковці, що досліджують Марс, але вони не заперечують, що автору вдалося занурити читача в атмосферу замерзлої, вмерлої планети. Тож не прогавте цю книгу. А перед тим, як перейду до однієї з кращих книг про Марс, хоч у цьому переліку і попередні не просто так з'явилися, назву ще двійко авторів, які заслуговують уваги. Рей Бредбері зі своїми марсіанськими хроніками та Едгар Барроуз зі своїм Барсумом, циклом про Марс, яким його уявляли люди два століття тому і до якого я ще колись повернусь. Ці оповідання і романи зможуть задовольнити вимогливого читача, навіть попри, на перший погляд, простоту та казковість. І нарешті останній автор на сьогодні, про якого можна говорити і говорити, і сподіваюся, що колись він з'явиться і у нас. Це Кім Стенлі Робінсон, титан фантастики та людина, яка фактично створила хроніку колонізації та написала методичку, чи то пак по-модному туторіал з освоєння червоної планети. Мені ж бо випала нагода за кілька тижнів прожити на віддаленому Марсі майже два століття з копійками. Щиро вдячний за це маестру наукової фантастики, який зумів до дрібниць передати пейзажі, особливості геології та клімату, а також дух червоної планети, що у моїй уяві постала цілісним тлом, де розгорнулися епохальні події, які змінили людство. Кім Стенлі Робінсон – батько марсіанської трилогії. Його червоний, зелений, блакитний Марс, наче хроніка діянь людей в найближчому В майбутньому, бо навіть покрокова інструкція колонізації планети, хоч бери та посторінково втілюй практики та ідеї, описані в книгах. Проте не це тут головне, а персональні історії тих, хто відважився на переліт і побудову нового, відмінного від рідної планети світу, з новими правилами, устроєм, баченням. Кожен до цього йшов своїм шляхом, ось за чим було цікаво спостерігати, читаючи книгу за книгою. Це та історія, на яку ми заслуговуємо без картонних декорацій, шаблонів та очевидних сюжетних поворотів. Масштаб полотна просто вражає, але є тут і свої мінуси. І це росіяни, які фактично одні з головних рушіїв колонізації та на рівні з американцями освоюють планету. Одразу зауважу, що автору вдалося відокремити героїв від країни їхнього походження та не створювати хороших русських, бо всі ми знаємо, якими насправді мають бути ці хороші русські. Хоч це трохи і псувало свого часу читання, все ж Робінсон зосередився на іншому, як людина повинна взаємодіяти з Марсом, пристосуватись до суворих умов та постійно озиратись на справність технічного забезпечення колонії, чи все ж тераформувати планету та підкорити її собі. Ці основоположні напрямки стануть каменем спотикання та розбрату, а ще спровокують такий конфлікт, що будь-які війни до цього на землі, яку продовжують роздирати протиріччя, здадуться дитячими забавками. Я б залюбки переповів основні сюжетні моменти та найяскравіші епізоди, але залишу це краще вам, щоб ви самотужки знайомились з Марсом та проживали там день за днем, рік за роком, десятиліття та навіть століття, за які на планеті відбудуться такі зміни, що годі уявити. Хоча і назви книг самі говорять за себе. Від першої сотні колоністів до перших постійних поселень, від розколу всередині групи до масштабного протистояння, від амбітних ідей та практик тераформування до радикальних і згубних проєктів, від філософії гармонійного співіснування до агресивного освоєння планети. Будьте певні, ви не зумієте обрати чиюсь сторону, бо у кожної свої переконливі аргументи і набір тверджень, чому варто зробити саме так, а не інакше. Ви кидатиметесь з табора у табір, усвідомлюючи, що і одні, і інші чинять по-своєму правильно, як і вдаються до помилок та роблять дурниці. Це та історія, яку проживатимеш ще довго після прочитання, а ідеї глибоко засядуть у голові. Навіть зараз, оповідаючи про це, чітко згадую, що я відчував, коли опинявся разом з героями на вершині Олімпу. Цей безмежний обшир приголомшував. Чи якою була моя реакція на катастрофічне падіння космічного ліфта? Не кажу вже про падіння куди серйозніших об'єктів з орбіти. От якби це все екранізувати, то, впевнений, було б ефектно. А уявіть собі паводкову хвилю на Марсі. Це справді щось. Гаразд, не буду продовжувати, адже важко потім буде зупинитись. Скажу ще ось що. У трилогії автор розмірковує і над такими поняттями, як право народжених, чи можуть вони претендувати на планету, чи все-таки Ось це первородство нічого не значить. Навколо цієї думки відбуватиметься чимало всього, хоч це і трилогія, події розгортаються надзвичайно стрімко. У книзі нема просідань чи самозакопування, герої мають власний вектор розвитку і впливають на сюжет стільки ж, скільки і сюжет на них. І нарешті Марс. Він тут непокірний, вбивчий, але водночас і спокійний та величний. Саме заради червоної планети ми сьогодні ж тут і зібрались, чи не так? Тож, якщо вам сподобався сьогоднішній випуск і вважаєте, що подібних тематичних добірок варто робити більше, кладіть вподобайки та пишіть про це у коментарях. Я ж вдячний за увагу і що додивились до кінця. З вами був Книгоман. Читайте.